Як ви збираєтеся жити в селі? Адже там роботи немає взагалі. Багато таких коментарів я отримую під своїми відео. Тож хотів зараз вам відповісти отак от в одному відео і сказати, що ми з дружиною дуже давно працюємо на фрілансі. Вона, наприклад, займається анімацією логотипів, створення логотипів, анімація текстів і все в такому роді. Працює вона в After Effects на платформі дуже відомій, така як Fiverr. Я також там зареєстрований, але у мене трохи інша спеціальність. Я генерую картинки в штучному інтелекті. Також людям, які роблять запроси, також їм потрібно згенерувати там якусь картинку. Вони не купляють, самі не генерують, але от бувають такі запити. Також ці зображення можна виставляти на стокові такі платформи, де вони там так бувають гарно продаються. Якщо це все зробити на якомусь, знаєте, рівні масштабному, то я вам скажу, буде такий непоганий плюс в копілочку. І цим ми займаємося приблизно вже роки 3-4. Це дружина займається, а я десь приблизно, напевно, плюс-мінус рік. То зараз хочу це вертатися. Ось моє портфоліо, там, якщо бачите. І якщо вам це буде цікаво, напишіть в коментарях, я зніму вам більш детальніше відео і поясню, де, що, як можна. Кожен може, кожен. Там не потрібно мати якогось потужного комп'ютера чи ноутбука. Так що якось так. Пишіть, якщо буде цікаво.